Другий день чемпіонату України з маунтенбайку розпочався перегонами серед юнаків. Спортсмени змагалися на трасі протяжністю три кілометри вісімсот метрів, яка має спуски, затяжні підйоми та інші перешкоди. У змаганнях використовують такі спеціально обладнані велосипеди, розповіла головна суддя Антоніна Крикун.
Тут більш такі м'якші велосипеди, ми бачимо на них великі колеса, інші передачі в них там, щоб їм було зручніше. Є такий як спуск, вид маунтенбайку, даунхіл, вони просто з гори злітають.
Каже, наймолодшим учасникам змагань – тринадцять років, найстаршим – тридцять. одинадцять велогонщиків приїхали з Харкова. Попри щоденні обстріли, знаходили можливість готуватися до чемпіонату, розповів тренер харківської команди Ігор Гримайло.
Особливо зараз ті хлопці, що з Золочівської громади, вони практично на кордоні їхнє міста, і там їм дуже-дуже скрутно і складно тренуватися. Це більш за все. Тренуються вони на велотренажерах більше, по більшій часті, у підвалах, ну, вже як є. От. У Пісочинській громаді там є, є місцевість, куди, ну, практично ліси є, куди не доліта. От, ми там тренуємось і виїжджаємо іноді на, у ті ж самі Карпати, на збори.
У гонці серед юнаків переміг кропивничанин Кирил Мацюк. Це була його друга золота медаль на чемпіонаті. Напередодні юнак разом з Іваном Жуком з Харкова переміг у парній гонці на час.
Я готувався до цих змагань більше двох місяців, щоб перемогти своїх конкурентів. Ну і в мене це все вийшло. Я дуже радий.
У гонці серед дівчат першою фінішувала Анна Семенченко з Черкас.
Я перемогла завдяки витримці, тому що треба багато тренуватися для того, щоб мати витривалість велику, щоб гарно їздити по багато підйомів на цій трасі.
Зі слів головної судді змагань, наступний етап чемпіонату відбудеться в Ужгороді, коли – визначить Національна федерація велоспорту. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.